Так, ну ще кілька запишу відео коротеньких таких про центр Славська. Тут все-таки нарешті доробили. Кілька років тривав цей процес, доробили цю доріжку, чи як це назвати. Стало зручно, гарно. Ще нема насаджень якихось, як бачимо ліворуч, але вже буде добре. Вже, по крайній мірі, функція забезпечена. Так, ну ось площа Шептицького, це праворуч такий сільський клуб, давній, радянський, але музична школа тут діє, працює чинна. Ну і головне, що кажу я, бруківочкою виклали цю площу. Влітку буде добре, та й вже добре. Навіть, можливо, я вийду помалювати портрети. Це буде таке дивне, бо в Славську я ніколи не малював. Коли буде трошки більше людей, туристична буде така якась епоха, то я вийду обов'язково.